Медицина в Україні та Польщі.
Порівняємо?
В Україні запис до сімейного лікаря може бути в той же день, а до вузького спеціаліста від одного дня до місяця, залежно від спеціалізації.
У Польщі запис до сімейного лікаря також можливий у той самий день або протягом кількох наступних днів. Запис до вузького спеціаліста важчий, він може бути від одного місяця аж до 2 років.
В Україні обов'язкового державного медичного страхування немає, можна оформити приватно або отримати частково від роботи. Натомість є програма медичних гарантій з безоплатними медичними послугами.
У Польщі медичне страхування обов'язкове, на відміну від України. Існує два типи медичного страхування. Перше – обов'язкове державне страхування НФЗ. Друге – добровільне у приватних клініках. Обов'язкове страхування доступне не тільки для громадян Польщі, а й для іноземців з дозволом на проживання, а також для українців з тимчасовим захистом.
В Україні записатися до лікаря можна через реєстратуру, кол-центр лікарні або через мобільний застосунок HEALTH24, в якому також доступна електронна медична карта.
Запис до лікаря в Польщі відбувається за схожою схемою, як і в Україні. Записатися до лікаря можна через реєстратуру лікарні, яка працює з НФЗ, за номером гарячої лінії НФЗ або через державний сайт.
Як в Україні, так і в Польщі першою ланкою є сімейний лікар, який скеровує до вузьких спеціалістів або на додаткові обстеження. Тільки в Україні більше спеціалістів, до яких не потрібно направлення, в Польщі тільки до стоматолога.
Напишіть у коментарях свою думку про медицину в Україні та Польщі, де якісніше.